Виходжу зі світанком у двір, припиняю лайку в своїй голові, відбиваю дзеркало ідіоту, що поставив тачку просто під двері. Світає, вимикаються ліхтарі, грип зароджується десь у горлі, ось вже хто поруч у щасті і горі. Замість гімнастики і ушу я виходжу й туманом спішу попри старі міські кам'яниці, щоб у своїй напівсонній зіниці зафіксувати жовтий вицвілий трактор і як двірник рахує втрати каштанів з тролейбусної зупинки запам'ятати. Життя восени як прогулянка ринком в пошуках цукру, солі й кохання. Літо померло, а осінь поминки і прибирання. Листя у причепі, мітли там само, в рот сигарету і абордаж тісної кабіни, і з водієм поруч він озирнеться і зиркне ліворуч радо на мене і затягнеться ядом двох цигарок і кабіну захлопне, щоб порадіти димній завісі в тісній кабіні між кам'яниці трактор волочить причеп із листям. Грюкає цеп і моргає підфарник. Осінь закінчиться далі за списком, тільки зима в перехрестях ліхтарних.